Вправа 667. Накресли пряму СК, промінь АЕ і відрізок МН так, щоб пряма СК перетинала відрізок МН і не перетинала промінь АЕ, а промінь АЕ перетинав відрізок МН. Ну що ж, тут саме головне не заплутатись позначенням. Ну що ж, крок за кроком давайте будемо виконувати. Перше, давайте будемо будувати пряму СК. Я беру тоді лінійку і відкладаю ось деяку пряму. Відклали. Позначаємо, що це у нас буде пряма СК. Так, є. Ну а зараз нам треба побудувати відрізок МН, щоб він перетинався з цією прямою. Ну, для того я пропоную відкласти дві точки по різні боки цієї прямої. Наприклад, тут у нас буде одна точка, а тут у нас буде друга точка. І давайте ми позначимо, що це у нас буде точка М, а це у нас буде точка N. Є. Тепер, якщо ми їх з'єднаємо, у нас буде відрізок МН. З'єднуємо. Так, ну що ж, відрізок МН ми відклали. Тепер у нас пряма СК перетинає відрізок МН. І треба зараз провести промінь АЕ так, щоб він не перетинався з прямою СК, але перетинався з відрізком МН. Ну що ж, давайте я десь в цій частинці позначу початок цього променя, точку А. Нехай буде, наприклад, тут. Це буде точка А. З цієї точки нам треба провести промінь так, щоб він не перетинався, по-перше, з прямою СК. Нагадую, що у променя немає кінця, і тому проводити ось так, чи ось так, чи навіть так не можна, бо вони там перетнуться. Нам треба так, щоб вони розбігались. Наприклад, можна ось в цьому напрямку провести промінь, і тоді все буде гаразд. Отже, проводимо тоді промінь. Ось ми провели промінь. І зараз десь на цьому промені, щоб позначити, що це промінь АЕ, я позначу точку Е. Наприклад, тут. Так, ну що ж, отже, тепер пряма СК у нас перетинає МН і не перетинає промінь АЕ. Ну, а промінь АЕ у нас перетинає відрізок МН. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.